Всім доброго дня! Сьогодні говоримо про псоріаз. На псоріаз страждає близько 3% населення планети, тому проблема є точно актуальною. Що треба знати і який сучасний погляд на цю проблему? Зараз псоріаз розглядається більшістю фахівців і науковців як автоімунне захворювання. Що це означає? Це означає, що певна комбінація генів може створювати формування в організмі нашому патологічних імунних реакцій. Ці патологічні імунні реакції призводять до того, що шкіра починає запалюватися, лущитися, на тілі з'являються некрасиві червоні бляшки, вкриті сріблястими лусочками, які дуже сильно псують зовнішній вигляд людини, яка хворіє на це захворювання. Враховуючи те, що автоімунне захворювання, як правило, має хронічний перебіг і може тривати решту життя, треба дуже ретельно підходити до методів лікування. В таких випадках дуже важливими критеріями для вибору методу лікування є висока ефективність, яка поєднується з високим рівнем безпеки. На жаль, існує дуже багато методів лікування, які є абсолютно безпечними, але й малоефективними. І навпаки, існують методи лікування, які є дуже ефективними, але несуть цілу низку серйозних наслідків. Це треба розуміти, враховуючи вибір. Вибір лікування, який ми пропонуємо в нашій клініці, це вузькосмугова фототерапія. Ультрафіолет на довжині хвилі 311 нанометрів володіє найбільш високою ефективністю в лікуванні деяких захворювань, зокрема таких як псоріаз. Такий ультрафіолет дуже ефективно знімає запалення в шкірі і таким чином гальмуються патологічні механізми імунні в шкірі, і шкіра набуває звичайного здорового вигляду, і висипи зникають без якихось наслідків і залишкових явищ. Що важливо в цьому методі лікування? Найважливішим є те, що цей метод може бути повторений за необхідності. Коли мова йдеться про хронічне захворювання, то є таке поняття, як рецидиви захворювання. Якщо відбувається черговий рецидив, можна провести черговий курс такого лікування. Безпечність лікування гарантується тим, що ультрафіолет проникає в нашу шкіру на глибину лише декілька долей міліметру. Таким чином, немає пошкодження організму в цілому, немає ніяких наслідків для роботи імунної системи, для роботи внутрішніх органів і так далі. В цьому сенсі метод відповідає золотому стандарту поєднання ефективності і якості. Таким чином, проблема може бути вирішена на тривалий час без суттєвих наслідків для здоров'я.